Мої найкращі побажання підписникам та гостям каналу ARESTI LIVE. Все, що бажаєте мені, повертаю з вдячністю. А ще дякую за підтримку каналу, ваші лайки, коментарі, репости. Пропоную підписатися тим, хто ще цього не зробив, і буде вам щастя. Сьогодні не пропустіть інформацію про небезпечні наслідки вживання солі, тобто інформація про те, що окремі виробники додають токсичну речовину, яка містить ціанисті сполуки. Розповім про сорти ремонтантної малини, а також зроблю шоколадний десерт без випічки. У попередньому випуску говорила про переоцінку цінностей. Я згадаю про це в кінці відео. А зараз передаю привіт моїм знайомим, рідним, близьким, які за кордоном. Дякую за підтримку, пам'ятаю про вас, хай все буде добре, прийміть підтримку від мене. Увага! Сенсація! У сіль виробники додають антиспікаючий агент, добавку Е п'ятсот тридцять шість, тобто фероціанід калію, яка використовується як антижлежувач солі. Це токсична речовина, але, як стверджують фахівці, у звичайних кількостях, дозволених в харчових продуктах, вважається безпечною. Однак при надмірному нагріванні або при потраплянні у сильно кисле середовище вона може розкладатися, утворюючи синильну кислоту, дуже токсичну сполуку. Можливі ризики для здоров'я. При надмірному споживанні або тривалому впливі можуть бути проблеми з нирками та печінкою. При високих дозах алергічні реакції, а в окремих випадках накопичення важких металів у організмі, якщо Е п'ятсот тридцять шість є домішкою в неякісній солі. Якщо вживати часто, можливе подразнення слизової шлунка, особливо у людей із гастритом чи виразкою. Якщо постійно використовувати таку сіль, особливо в кислих стравах, існує небезпека для здоров'я. Краще не вживати таку сіль і перейти на морську, кам'яну чи інші види солі без добавок. Сіль із добавкою Е п'ятсот тридцять шість фероціанід калію не рекомендую для дітей. Цю сіль, яку ви зараз бачите на екрані, я купила в А Т Б. Тож будьте уважні і бажаю вам здоров'я. А зараз поговоримо про ремонтантну малину. Для тих, хто не знає, що це, це сорт малини, який плодоносить двічі на рік. Спочатку на торішніх пагонах на початку літа, а потім на пагонах поточного року наприкінці літа або восени. Така особливість дозволяє отримувати врожай протягом більшого періоду, що робить ремонтантну малину дуже популярною серед садівників. До переваг ремонтантних сортів відноситься висока врожайність, можливість отримання пізнього врожаю, менша кількість шкідників і хвороб, оскільки осінній врожай достигає, коли активність шкідників знижується.
Догляд за ремонтантною малиною включає регулярний полив, підживлення, правильну обрізку, яка залежить від способу плодоношення. Як же ж обрізати ремонтантну малину? Є дві схеми: одноразове плодоношення осінній врожай і двохразове плодоношення літній плюс осінній урожай. Вибір залежить від того, коли саме хочете і як плануєте доглядати. Осіння обрізка – повне видалення пагонів для одного врожаю восени, коли пізньої осені, жовтень-листопад, після перших заморозків. Що робити? Повністю зрізати всі пагони під корінь, залишаючи лише пеньки, очистити ділянку від залишків, листя й бур'янів, смульчувати землю компостом, перегноєм або тирсою для захисту коренів. Плюси: всі шкідники та хвороби знищуються разом з пагонами, рослина не витрачає енергію на перезимівлю, а весною сформує потужні пагони. Але мінуси, що врожай буде тільки восени. А зараз перед собою ви бачите частину кущів, які я залишила з пагонами, тому я буду збирати врожай ціле літо із тих кущів, які обрізала під корінь, і з тих, які ви бачили зараз. Рекомендую також робити весняну обрізку, щоб вирізати пагони, які загинули. Ну і переходимо до десерту. У мене тут горіхи з медом. Знову я з баночками. Так. І будемо робити десерт, відомий всім давно із дитинства, який не треба випікати. Просто беремо печиво, какао, масло, можна давати цукор. Знову я беру м'ясорубку, я останнім часом з її допомогою дуже багато готую. Тож беру горіхи з медом з баночки, закладаю в м'ясорубку, перекручую, окремо пропускаю через м'ясорубку печиво, окремо додаю масло, додаю какао, змішую і формую невеличкі кульки. Ви все це побачите далі. Щоб не затягувати, я буду вам розповідати про те, що обіцяла, про переоцінку цінностей, дружбу і хто є хто, а ви спостерігайте за тим, як готується цей десерт. І знову я звертаюсь до штучного інтелекту, щоб він пояснив мені, чому є байдужість і відсутність інтересу до якогось контенту, ну, наприклад, до мого. І відповідь отримала таку. Деякі люди просто звикли гортати стрічку, не залишаючи будь-яких реакцій. Вони можуть бачити пости, але не вважають за потрібне ставити вподобайку або якось коментувати. Це може бути звичайна байдужість, а може бути соціальна заздрість або порівняння. Тобто люди читають оновлення, але уникають лайків і коментарів через приховану заздрість або внутрішні порівняння.
Деякі люди можуть слідкувати за моїм або вашим життям із цікавості, але не хочуть, щоб знала я або, наприклад, ви, що за вами стежать. Тобто уникають зайвої активності в соцмережах, можливо, просто не хочуть світитися. Не варто перейматися. Лайки не завжди відображають справжнє ставлення людей. Хіба якщо вам на цьому залежить. Рекомендую жити своє життя на позитиві, в добрі, бути в гарному настрої, якщо є бажання ділитися, і дивитись на світ ширше. Сину, одягни шапку. Мамо, я вдягнув наушники. Сину, це не означає, якщо ти прикрився лопухом, що не треба вдягати труси. Тож кілька порад для тих, хто хоче підняти собі настрій або емоційно перезавантажитися. Щоб не було вам нудно, послухайте музику, яка заряджає енергією або навпаки заспокоює. Подивіться щось смішне, наприклад, улюблені меми або комедійне відео. Напишіть список хороших речей, які сталися з вами останнім часом. Можна змінити діяльність. Якщо працюєте або навчаєтеся, зробіть якусь паузу, відпочиньте. Приділіть час хобі, малюйте, читайте. Якщо дозволяє можливість, поїдьте до когось в гості. Або принаймні змініть маршрут звичайної прогулянки. Якщо немає близької людини, але є домашній улюбленець, пограйтеся з ним. Тварини дуже добре знімають напругу. Але якщо є кохана людина або друзі, обов'язково проведіть час із ними. І все у вас буде добре. А ще все в голові. Налаштовую вас на позитив і сама налаштовуюсь. А ще знаєте що? Були на ділянці. Змерзла, малину знімала. Але так тішилася і раділа, що дуже скоро, через двадцять днів, день дорівнюватиме ночі. Дні будуть тепліші, а я буду знімати для вас і показувати все, що робиться на нашій діляночці. Ось такі вийшли кульки, і мені дуже захотілося посипати їх маком. Ну правда, ну чому цього не зробити? Виглядає гарно і смакує гарно. Після цього буквально на півгодини треба прибрати їх в холодне місце або в холодильник, і потім можна смакувати. Тож заварюємо чай, і я буду пити чай із своїм десертом. Тож саме зараз час поставити вподобайку, написати коментар і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Вдячна, бачу, відчуваю, що я не сама, що контент вам подобається, кількість переглядів зростає. Це надихає мене творити, знімати, монтувати, розповідати і жити своє життя.
Забігаю наперед і роблю анонс майбутніх зйомок. Буду розповідати про обробку дерев, про оприскування їх по бруньці. Ми за те, щоб екологічними препаратами, біопрепаратами, ті, які не шкодять комахам, а також здоров'ю людини, обробляти деревця. І взагалі будь-які обробки зводити до мінімуму. А також покажу вам, як ми сіємо моркву, як ми робимо маленьку тепличку, що ми туди сіємо і як воно росте. Тобто запрошую вас розпочинати садово-городню екскурсію разом зі мною. Наступного разу приготуємо рогалики в цукровій пудрі. Зовсім не маю наміру когось повчати. Хочу підкреслити, що є звичайною людиною. Однак прагну своїми відео викликати приємні емоції, приємні спогади, асоціації, надихнути вас на нові ідеї. Я переконана, що є такі підписники, які щодня роблять набагато більше, ніж я. А є такі, як ми вже знаємо, кому цікаво спостерігати, так як життєві плани, життєві дороги, пріоритети і перспективи у всіх людей змінюються. Хтось любить працювати на ділянці, а хтось любить спостерігати. Тому домовились, я працюю, а ви спостерігаєте. Пишіть мені в Телеграм або адміну у Viber-спільноту, яку ви зараз бачите на екрані. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей і далі буде!